Вітаю підписників та гостей нашого каналу. Сьогодні у нас останній день осені 2024 року. Хочу вам показати наші результати в тепличці. Наша біла голова капусточка Еліза рання. Ще дуже маловата. Все ж таки температура на ній сказується, що були і холоди, і потрапляла вона в заморозки. Але не втрачаємо надію, будемо сподіватися, що ще місяць до Нового року вона виросте. В цьому відео я більше б хотіла розповісти про наш експеримент з пересадкою цвітної капусти та брокколі з відкритого ґрунту в теплицю, який ми проводили в два етапи. Одну раніше, а іншу через 2 тижні. Ми пересадили. Так, перші 3-4 дні вона дуже стресувала, вона хворіла, листя було опущене, тобто, ну, видно було, що рослині не дуже комфортно. Але на даний час ми бачимо, що вона піднялася, ми її поливали, і ось сьогодні вже бачимо, що вона зав'язала перші головочки, вони вже становляться трошки більшенькими, зав'язь є, тому далі можна буде спробувати підживити по листу, оскільки вже ґрунтове підживлення не допоможе, бо низькі температури ми маємо. Взагалі-то капуста витримує заморозки 5 градусів, але коли вона вже сформувала такі суцвіття, то при морозі мінус 2 суцвіття гинуть, якщо вони, звісно, не вкриті листям або, як ми в даному випадку, накривали агроволокном і теплицю трошки протоплювали, оскільки для вегетації, для розвитку капусти повинна бути оптимальна середньодобова температура 15-20 градусів. Чесно кажучи, у нас не завжди так виходить дотримуватися такої температури. Ось, наприклад, зараз ранок і ми маємо тільки <laughs> 1 градус в теплиці. Але коли сонечко, то температура достигає і 25-28 градусів. Головне – це температура ґрунту. У нас вона останній час завжди плюс 2. Головне не переборщити з вологою, оскільки цвітна капуста та брокколі не дуже люблять вологий ґрунт, оскільки їхня коренева система не так розвинена, як капуста білоголова. Тому краще трошки не дополити, ніж залити її і дозволити загнивання кореневої системи. Брокколі у нас також тут непогано себе почувають, вже такі Мають товарний непоганий вигляд, отже, будуть вирізані на наступний наш сільський базарчик. Тому внесемо по листу підживлення капусти сульфат калію та кальцієвої селітри із розрахунку 30 грам на 10 літрів води. Будемо накривати агроволокном, розкривати в теплі сонячні дні та слідкувати за розвитком нашої капусточки. Отже, вважаю, що експеримент наш вдався. Дякую всім за увагу, ставте лайки та слідкуйте за новими відео.